Відібрали також аналізи. Відбираємо ми аналізи, отакі мішочки. Мінімум в аналізі має бути не менше як 100 бджілок. 30% бджолиних сімей на пасіці печатного розплоду нема. Один-два вулики покажемо і підемо далі. Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас 7 березня. І зранку, поки нема великого льоту бджіл, будемо ми прибирати буферні корпуса, зачищати днища. Також відберемо підмор бджіл на аналіз в ветлабораторію. І якщо ще в нас буде час, будемо розпечатувати рамки за заставними в сім'ях. Перш ніж розпочати роботу, скажу зразу, бо потім весь час забуваю, хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Також заходьте в нашу групу в Вайбері «Бджолярі і бджоли». Силочку на групу дам в описі під відео. В групі можна спілкуватися, задавати любі запитання, на які постараємося ми відповісти. Перш ніж розпочати роботу, невеличка реклама і до роботи. І так, починаємо міняти днища. Ми один рядок поміняли вчора з вечора. Сьогодні постараємося рядочок поміняти зранку до великого льоту бджіл. І ввечері, я думаю, що ці роботи завершимо. Цю роботу робиться вдвох. Один піднімає гніздовий корпус, другий замінює, знімає буферний корпус і ставить днище. Перше димком трошки бджілок. І ось таким чином один піднімає буферний корпус, забираємо днище і ставимо чистеньке днище, зачищене. От і вся робота. Повністю цілий рядок не будемо показувати, воно не потрібно. А Один-два вулики покажемо і підемо далі. Хочеться показати, вже бджілки добре літали, от хоч би хотів відібрати аналіз, нема нічого. Ну, будемо надіятися, що знайдемо ще сім'ї, з яких можна буде відібрати. Так, ідемо далі. Так само димку підриваємо. І тут така ж сама ситуація. Почистили днища. Ну, видно, і не було багато підмору в сім'ях. Ось так, як бачите. Так, далі будемо працювати. Найдемо, де можна відібрати підмор. Покажемо вам це.
І так, закінчили ми всю нашу пасіку зранку. Думали, що не вложимося до льоту, але, слава Богу, вложилися. Підмору зовсім небагато, але не від того, що його небагато, а від того, що бджілки вже були декілька погожих днів, добре почистили днища. Деяких зачищали, міняли днища, на деяких просто знімали буферні корпуса. Загальна кількість підмору ось зовсім невеличка. Більшість, що залишалося від обробки полосок, від кліща, і підмор, який йде по углах, поцвів, приліп, що вони не здужали почистити. Відібрали також аналізи. Відбираємо ми аналізи, отакі мішочки. Мінімум в аналізі має бути не менше, як 100 бджілок з підмору. На нашу кількість там 100 бджолосімей в середньому 10 проб. Завеземо, здамо в лабораторію. Так, що ми далі будемо робити? Далі пройдусь так, як я говорив на початку відео, порозпечатую за заставними рамки бджілкам, щоб переносили в гніздо. Але, скоріш за все, цю роботу, певно, зробимо під вечір, щоб не на день, щоб не робити ажіотажу. А ще в планах сьогодні переглянути всі материнки. Так як всі сім'ї не бачу резону передивлятися, лишній раз їх тривожити, розковирювати, а переглянемо тільки материнські сім'ї, пересвідчитися, що все в їх гаразд на 100%, і в подальшому, щоб можна було сказати нашим замовникам точно, від яких материнок ми будемо прививатися в цьому сезоні. Отака кількість у нас корпусів вийшла. Зараз приберемо всі корпуса з пасіки і будемо робити слідуючі роботи. Залишайтесь на нашому каналі, дивіться наше відео. І так, завершуємо ми наш робочий день на пасіці. Вже сідає сонечко під вечір. Трошки ми за заставною візьмемо стамеску. Розпечатуємо неповну метки. Отака в нас підгодівля весняна, можна сказати, бджілок. Виделкою для розпечатки просто дуже багато в цей період не розпечатуємо. Лучше частіше розпечатувати, але менше, по четвертині рамочки. От так і все. І І так далі. Завершили ми наші роботи на пасіці сьогодні. Ще повторюю, що ми зробили. Зняли ми всі буферні корпуса зі всіх вуликів. На матковідній пасіці залишився ще маленький точок. Пройшовся я материнські сім'ї, подивився, як вони перезимували і чи все в порядку. За винятком однієї материнської сім'ї все перезимувало у нас добре, можна сказати так. І ще переглянув кілька сімей. Що інтересно, 30% бджолиних сімей на пасіці печатного розплоду нема, а матки ще почали деякі червити. Не знаю, це так в Зінгера чи просто в наших погодних умовах таке відбулося. По зимівлі, хто дивиться наші попередні відео, перезимували в нас бджолосім'ї всі, за винятком в двох бджолиних сімей пропали матки. В подальшому по роботах нас зняти буферні корпуса на малому точкові і розпечатка неповномедних рамок за заставними. Цю операцію, якщо є погода, ми зазвичай робимо кожних 3-5 днів. І потихеньку бджілки вибирають, випорожняють мед з неповномедних, тим більше стимулюють маток краще, я б сказав би, до червіння. Останні наші відео, я думаю, знімемо по материнських сім'ях. Я більше розкажу, які материнки будуть використовуватися для репродукції бджолиних маток в сезоні 2025 року. Покажемо декілька їхній стан. І поговоримо вже тоді в тому відео про ціни на бджолині матки і бджолині пакети. Отак, коротенько, вроді би, щось наговорив, кучу роботи зробили, день пролетів. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!